Миру і добра усім вам, дорогі друзі. Зараз хочу з вами поділитися тим, як я виправ свій цифровий тестер. Вибрав його в пральній машині разом з рюкзаком. А тому, думаю, включити його після того, як він дві годинки полежав на радіаторі. Ну і думаю, включити його разом з вами, який сенс самому включати. Глянемо, як воно буде, що воно буде. Так, провіримо, ну, батарея то таке. Не знаю, як я її міг не побачити, але кинув прати рюкзак, і в рюкзаку був тестер. Ну, тестер був, звичайно, що виключений, але хто його знає, батарея стояла все одно під'єднана. Тому давайте глянемо, чи витримав, чи не витримав він такий, таку взбучку. Так, батарею ніби під'єднали. Складати я її не буду. Попробуємо включити. Ха-ха, нічого собі, навіть щось показує. Ну, я думаю, ви бачите, що вода свою роботу зробила, мабуть, ще вона там не зовсім висохла, чи що. Так, ну мене цікавить той момент. Поставимо зараз на прозвонку напівпровідникових приладів. Подивимося, чи він зазвонить. І тоді поставимо його назад на просушку, якщо він зазвонить. Ну, а якщо ні, то, то вже тоді ні. Так, з'єднуємо щупи. <laughs> Нема що казати. Я вам серйозно кажу, я в індивідуальному шоці. Так, добре, тоді ще один ход конем і все. Так, ага, в цьому діапазоні не працює. Бачите, значить, ставлю на просушку, хай сохне далі. Так, ну ще полежав деякий час прибор на батареї, на радіаторі. Пробуємо. Так, ну пише, що висока напруга. Переключаємо на двісті. Мовчить. Признаків життя немає. На двадцять. О. Щось прижав, що з'явилося. Відходить. Я передбачаю, що він хоче, щоб я її розбі-, розібрав. Тут щось показує. Так, мегаоми. Ну, візьмемо рукою.
Да, мегаоми показують, робить. Опір робить. Чи працює? Так. Ну, тут то завишає, звичайно. Ага, це треба розбирати, чистити. Бачите як? То тринадцять Ом, то один, то десять. Коротше, треба розбирати, його чистити. Ну, ще раз пікалка. Пікалка працює. Значить, буду розкручувати. Так, розкрутив. Що ми бачимо? Тут видно явні сліди окислу. Воно як добре видно. Ну і тут також одна випала. Зараз буду шукати, звідки вона. Треба чистити. Ну, значить, буду зараз його чистити, брати ватну паличку і чистити. Ватної палички я не знайшов. Взяв туалетний папір, взяв клей для пістолета. Кусочок в мене в інструменталці лежить. Ну і завжди ношу гумку. Стирачку в народі. О, тут добрий слой. Напевно, порошок заліг. Я кидав капсулу. Десь воно, мабуть, тут облюбувало. Так, ну, буду зараз чистити це все гарненько і будемо бачити, що далі буде. І так, повичищав я це все діло. Гарненько попротирав туалетним папіром чи папером. Е, цю, що була окислена, я так розумію, якщо багато параметрів е, не працювало, то я її поставив на край, а крайню поставив сюди. На той випадок, що, ну, я кажу, я так собі думаю, що коли контакту стільки не було, значить вона відповідальна ланка. Тому я її, цей контакт, ламельку цю замінив. Там два шарики ще по краях треба поставити, зловив я ці всі моменти і буду зараз це все діло закривати, але буду робити це за кадром, щоб у мене там нічого не розгубилося. Так, закрутив, ніби вийшло, провіримо. Так, клацає, перемикається, з'єднуємо живлення і будемо пробувати. Знаєте, я дивлюсь, прибор називається E Next, да? Next, якщо мені не ізміняє пам'ять, це наступний. Колись цигарки були Next називалися. Один курив вмер, Next, хто наступний. Так само, я думаю, цей прибор. Одного постирали, пішов небитіє, який буде наступний. Ну, це таке. Лірика.
Пробуємо. Так, ну це в нас положення і робило. Працює, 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 працює. Так, ці положення всі працювали. Півтора вольта робило, дев'ять не робило. Положення працює, працює, працює. Ампери не працювали, також працює. Поміряти. О, є в мене батарейка. Ха-ха-ха. Зараз поміряємо. Є, я й забув. Думаю, що мені поміряти, де мені поміряти. Ну, хочу сказати, що в мене тут в абсолюті нічого немає, окрім мого інструменту. Добре, що ліхтарик мене врятував. До речі, ліхтарик, обзор на нього є, якщо то ссылка буде знизу. Світить, до речі, непогано. Досить так. Що я хочу? Хочу поміряти. Тут є два варіанти в цьому тестері. Це міряється, я так розумію, живлення батарей, а тут уже загальна напруга. Тут якби під нагрузкою, мабуть. Я так думаю. Перевіряються батареї, щоб не просто так. Так, зараз я якось це все діло спробую зафіксувати і якось торкнутися одною рукою. Так, примостив я отак. Ну, даруйте, знову ж таки, прошу вибачення за те, що нічого немає, все незручно, але і так торкаємося. чотири нуль три. Прибор працює. Ну, хвала Богу за те, що вціліло через мою халатність. Так, ще тут ми не дивились. Змінний. О, п'ятсот вольт змінка працює, а двісті десь не контачить. Не дочистив щось. Треба буде розібрати. Ну, це не страшно. Один параметр тільки е, не робить, а всі остальні, по ідеї, працюють. Чуть-чуть десь відходить. О, вже є. Може його проклацаю, то воно буде робити. Якось так. Ой, ну що я хочу сказати. Я думав, що доведеться вже купувати інший прибор, але цей вцілів. Пораду, яку я хочу вам дати, не кидайте в пральну машину свої цифрові прибори. <laughs> Не робіть так, як це зробив я. Хай у вас буде все добре, хай поруються тільки нормальні речі, а прибори хай роблять там, де вони мають працювати. Ну, це не реклама, але, як би сказати, <laughs> ситуація життєва, яку ви побачили, прибора викопали, він заробив. Тому до наступних зустрічей, дорогі друзі.